І так, у нас карта Берлін. Ми граємо із дев'ятим рівнями без арти, що є дуже, в принципі, непогано проти нас. Із сім два Леопарда Вікерс еф ве сорок нуль п'ять, два об'єкта два шість вісім варіант п'ять, п'ятдесят Т П, фаза ем ікс ем чотири п'ятдесят один, Chieftain Proto, Conqueror, як Тігр Т дев'яносто п'ять. Окей, давайте подивимося, що буде робити наш головний герой в цьому бойові. Мені дуже-дуже цікаво. Дуже цікаво, як він буде діяти. Е- у нас танчик Т сто десять Е п'ять. Дуже файна ДПМна машина, прям, прям файна. Ігрок з ніком Я Забута Легенда або Random Show. Стрімер. І так, з нами їде сімсот п'ятий, з нами їде Фаза, з нами їде Б З п'ятдесят вісім два, Б З шістдесят вісім, два шістдесят вісім варіант чотири, Т тридцять їдуть на міст, Прога шістдесят шість їде на міст, Гонкевіца і Фош на мостові. Окей. Дивимося, як буде діяти наш герой. Він їде, в принципі, в стандартну позицію для цього тяжу на цій карті, пробує відстріляти перекатку і його, як завжди, підпирають, але чудом йому везе і заходить шот п'ятдесят Т П. Ну, як же без таких союзників, як сімсот п'ятий? Підпер, але нам повезло, ми не отримали і дали взамін. Тут є частина везіння, але, як то кажуть, не через нашу вину ми вилізли. Тому і повезло. Окей, їдемо. Ми їдемо по наружній частині. Бачимо, засвічуємо двадцять два шість вісім варіант п'ять, я вибачаюсь. Танкуємо його, боже, як потужно. Ще й за рахунок нього отримуємо підсвітик. І так, вісімсот двадцять урону вже присутньо. вісімсот двадцять урону присутньо. На К-лінії все, в принципі, наче непогано. Не залітає такий шот, ну якби залетів, я б дуже-дуже здивувався. Це було прям би, да. Окей. Як ми бачимо, е- противника на тій стороні поки що тільки два шість вісім варіант п'ять. Наших чотири танка на цій, на стороні моста. Дуже дивно, що у них тільки один тут противник, зазвичай їх тут більше. Наш герой вирішує стояти тут, відцілювати цього два шість вісім варіант п'ять. І що? І що? Заважає нам пушка. Не залітає шот. Ой, як грустно. Ну, правило шотного танку, ну і, звісно, піксель. Але ця нарешті залітає. Ми забираємо два шість вісім варіант п'ять. Ось. Звільняємо собі частину, щоб проїжджати по цій. Нам ніхто не заважає справа. Виходимо. Виход. п'ятдесят Т П. Ой-ой-ой. Як гарно ми мансуємо назад і забираємо. Забираємо п'ятдесят Т П. Шикарно. Молодець, молодець наш герой. Що він буде робити далі? Він їде далі по наружній частині. Під воду. Молодець.
Молодець. Він розуміє, що в центрі його можуть розбирати, тому їде грати сюди. Плюс йому ніхто не заважає справа і є прикриття союзників по мостові. Класно. Дає пробиття, відходить назад. Чудом танкує два шістдесят вісім варіант п'ять. Це дуже класний тунчик, до речі. В плані танкування є п'ятий, дуже рикошетний, але якби не його сиська зверху. Чифтейн Прото виходить, хотів дати, не зміг, ми засейвились. Класно. Поки що класно. Так, Конкюрер два шістдесят вісім боється наших союзників, які знаходяться на мостові. Тому сильно агресивно не виходять. Ми пробуємо їх чекати. два шістдесят вісім варіант п'ять все-таки пробує, і ми його ставимо на каток і даємо йому урон. Нормально. дві тисячі триста урону вже у нас є. Конкюрер. Ми розуміємо, що вони на КД виходимо, даємо ВЗ нам. Конкюрер у нас не попадає. Розуміє, що вони все ще на КД, ми по ДПМу встигаємо. І, блін, не везе. Нам не везе дати урон в Конкюрера і трохи грустно. два шістдесят вісім варіант п'ять виходить. Ні, передумав. Виход... Пробуємо його танкувати від бортика, пробуємо. Чифтейн там стріляється з нашими союзниками. Кінь, кінь. Ой-ой-ой, виходимо і отримуємо. Блін. сімсот урону, яка ж в них противний ствол. І ще й Конкюрер виходить, забирає у нас БК. Забирає ремку, ми розуміємо, що вони на КД виходимо, даємо. Цей раз з уроном. Нам везе. Ну, потужно, мені подобається взагалі. Так, да? Ой, і тут повезло. Ой-ой-ой. Да, як, який гарний постріл був. Який був професіональний гарний постріл. Потужно. Я так грати, певно, не вмію. Може, вмію. Даємо в М чотири п'ятдесят один? Да, даємо сюди його. Залітає. Знаючи моє везіння, в мене б не залетіло. <laughs> В мене б не залетіло, це сто відсотків. І так, е- блін, забираємо шотного конкюрера і отримуємо взамін. Е, насправді дуже погано, у нас залишається тисяча п'ятдесят дев'ять хп. Ми даємо шот, не даємо, нам союзник завадив стрельнути. Що наш герой робить, в принципі, каже дякую тому, хто йому завадив. Танкуємо Чифтейна Прото на чотириста, що є дуже непогано. Зближаємося з Чифтейном. Зближаємося, зближаємося. Як же нам везе? Ми танкуємо. Окей, забираємо Чифтейн Прото, дуже гарно даємо шот, не вилітає нормальна альфа в танчика, і ми добираємо тараном. Як же гарно, ну приємно. Леопард дає нам урон дуже-дуже неприємно. Так, на даному рахунку у нас вже чотири кіла, чотири дев'ятсот тридцять п'ять урона, тисяча асисту, три двісті натанковано. Непогано, непогано. Так, леопард, який нам дав шот, і... Ой-ой-ой, залітає, залітає, непогано, непогано, молодець. Що далі буде робити наш герой? Зустрічаємо тут бабаху на центрі, перезаряджаємося на фугас, розуміємо, що фугасом не проб'ємо, перезаряджаємося на ББшку, ББшка не залітає. Ну, класична схема, класична схема в цій грі. Не летить, як то кажуть, не летить. Так, як тігр, ми бачимо, як тігра, зводимося, даємо майже без... Просто геніально. Як же гарно залетіло. Не влучає як тігр. Клас. Ну, доля везіння присутня, да?
Даємо фугасом на чотириста дев'яносто один Ф В сорок нуль п'ять. Гарно. Ф В сорок нуль п'ять на нас не звертає увагу, а даремно. Даємо, добираємо на триста п'ятнадцять Ф В сорок нуль п'ять. І так, на нашому рахунку вже п'ять кілів. шість п'ятсот тридцять урона. Як завжди, союзники нам допомагають їхати, куди нам треба, направляють нас в правильному русі. Так, ой-ой-ой, Бача двадцять п'ять Т забирає Б З. Вривається. Зараз може бути погано. Ми не влучаємо. Бачат. Бачат тікає. А чому Бачат тікає? Я не розумію. Чому Бачат вирішив тікати? Чому, знаючи, що противник на КД, він вирішив тікати, а не дати хоча б одну постаратися? Він падає в рівчак, лежить там. Залітає геніальніший шот в Яхтігра, просто в піксель. Клас. Яхтігр пробує вицілювати, розуміє, що не вийде союз. І знов! Боже, як же летить! Бача двадцять п'ять Т знов не залітає. Ну це такий, що два рази вже у нас не летить. Третій, ну третій вже зблизились, по-любому залітає. І так, у нас вже сім, сімсот чотирнадцять урона, шість кілів. Вообще потужно. І Яхтігр тридцять п'ять хп. І забираємо ще сьомий фраг Яхтігра на тридцять п'ять хп. Блін, це потужно було. Гарний динамічний бій з долями везіння і скілом. Ну кайф же ні, ну прям кайф. Друзі, що скажете про цей бій? Пишіть вашу думку в коментарі. Як на мене, дуже-дуже файно. Всім дякую за перегляд, всім гарного деньочка. Підписуйтесь, щоб не загубити. Буду радий вас бачити. Всім пока-пока.